Всім вітання, друзі, ви на каналі FishArs. Як бачите, за моєю спиною є такий невеликий розлив, тут іде у нас дамба, е- і ми приїхали перевірити все-таки, чи вже хижачка прокинулась, чи почався в неї жор, чи буде сьогодні активний кльов щуки. Ну, приїхавши на місце, я дивлюсь, тут така катапульта павутина, що, ну, я не знаю, я перший раз, напевно, бачив, я хіба що бачив такі закиди такого, такої кількості вудилищ, що це тільки в японських відосах, де ото чудак стоїть, і в нього там десять удочок, і просто по черзі він їх смикає. Ну, таке. Коротше, як тільки я сказав, що буду тут закидатися, беруть просто кораблем, завозять тупо вліво, все перехрещують. Так що ми переїжджаємо в іншу точку, будемо стартувати звідти. Ну, такого цирку я ще не бачив, якщо чесно. Так, друзі, мусили переїхати на іншу точку, бо там той, е, я не знаю, як його назвати, промисловик закинув десять вудок. Зібрав ось комплект свій, X-Game до чотирнадцяти грам, Exceller три тисячі, шнур нуль чотири апгрейд. Ух, та вода взагалі чиста-чиста. <laughs> Там ще не так було видно, тут то взагалі просто як сльоза, дно видно. Не часто ти таке побачиш. Це означає, що рибка буде сьогодні насторожена до всяких таких нюансів, тому треба буде підбирати. Ще й на рибу похоже вроді.
Наверно, риба.
Да, щучка невеличка. Епа. Да, вже не ноль. Та вже не ноль. Першенька є.
На коливалочку. А лізеш пальцями, бо бачиш, та вроді ж з краю зараз справишся, а потім <laughs> порізані всі. Як це ж так, щоб без моїх друзів дійсно якось не була б та рибалкою. І є щучка. Взяла на мілячку. Не геть сама маленька, але приємна. Коротка, але така жирненька. Тепер саме складне, як її звідти витягнути. Дивіться, вона зубами схватилась то поза очеретину. <laughs> Ну, також у мене було, щука схватилась за очеретину зубами, я її не можу стягнути звідти. Віддай. О, відпустила. Єсть, витягнув. Така темненька. Стоїть в такому молистому місці на коливалочку. Мілячка взяла. М, краса. Дуже цікаво. Нова побудова. Ось такий міст. Раніше його тут не було. Йде він прямо на острів.
Ну, що, друзі, можна сказати? Е, пройшли ми... Вау! Пройшли ми частинку, як кажуть, робочих місць. Кльову як такого великого немає, вода дуже чиста, реально, ну тут такого часто не було. Поки що в заліку є дві щуки. На силікон не хочу брати, клюнули вони, яка й добираю їх коливалкою. І зараз ось чаюємо. Взяли собі гарячого чайку, круасанчиків з згущенкою. Ммм, ля-ля. І зараз будемо рухатись. Нащо в ті Карпати їхати раді гойдалки? Спробуємо зайти в такий закуток. Можливо, тут хтось заховався. Таки заховався. <laughs> Маленька щучка, але таки заховалася. <laughs> Відразу на білого ф'южена відреагувала. Красотка. Віддай, маленька, і попливеш. Оп, молодець. Ось така маленька. Довго взагалі не буде мучити. Просто маленька красива щучка. Так, поїхали далі. Ось цю ділянку. Ах, була покльовка. <laughs> Ось як стягнула. Опа. Була покльовочка. Теж відразу. Окунець. Але з хорошим тичком.
Ось такий красунчик. Ох, як розправив. Молодець. Вмієш позувати. Тут на цьому місці хороша бровка йде. І так як цього разу, коли я приїхав, тут вода, ну, відносно мала. Бо тут буває дуже велика течія, а зараз майже стояча вода. Я от даю, щоб він якраз так падав повільно. Ну тут по-хорошому ставити не два грами, як має стоїть, а чотири-п'ять. Як мінімум. Оп, був удар. Добрав таки. Стоїть окунець тут. І доволі приємний окунь, я вам скажу. Ух, який помаранчевий. Давно таких окрасів не бачу. Дивіться, як тут всі вміють позувати класно, ну це просто жесть. Дивіться, який гарний окрас окуня. Такий більш під помаранчевий такий відтінок. Спокушається на ф'южн на півтора чи на два грамах з русла. Якраз на свалі стоять отакі от гарні басики. Геть. Що це за... <laughs> З третього разу. Дивіться, які баси класні, йоли-пали. Прямо роздача. Або давайте це що менше поросить. <laughs> Ну, це вже якийсь менший клюнув. Видно, з іншої стаї. На вихід. Ага, оцей вже взяв з того берега. На падінні. Гарна покльовка. Чуть краща рибинка. Ух, то це гарний взагалі бас. Хлопчики, малятка. Це вже прям йолки-палки окунь. Ну, сюди.
Ледь-ледь відчутний тичок, але окунець гарний. Ух. <laughs> Ні, ну це сьогодні прям роздача по гарних окунях. Фет два дюйма. Ось такий ось кабанчик. Опа. Клюнула щучка. Здалека камера, як завжди, не писала. <laughs> Невеличка є. Капець. Все гниле. Доски попровалювались. Кажуть, невідомо, що під ними. Чи вода, чи твердо. Але поки що йдемо. Це отак в районі ста метрів по цьому болоті був класний місток. Дуже сильно заросло. Ну да. Хтось уже улетів таке, як і я ось. Ах. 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 Блін, як ребрами влупився. Ах. Ух ти, що та гнатік провалився невчасно. Благо є перезувачка, звісно, але зараз з повними чоботями йти — це такий кайф. Ух-ху-ху-ху-ху.
Хоч би зараз ще десь не булькнути на таких цупких досках, блін. Не хуно де. Аба. Я побачив далі, що воно там поломано. Ну що прям піді мною зараз лусне, це я прям не очікував. Ух. А це то булькнув моцно. Ну що, булькнув я ізрядно, нормально так, фух, вроді би цілий. Тако трохи, як кажуть, майже, майже. Ха. Трохи вище колін бабахнуло. А то тут в мене що? А, ну да, треба перевірити, кстати. Е, ну, коротше, булькнув. Цілий, мокрий, але не зламаний. Ну, рухаємось, в принципі, потихоньку назад. По місцях ще пройдемо. Кажуть, на адреналіні зараз ще буде гаряче, але потім буде підмерзати, так що, кажуть, <laughs> потихеньку рухаємось назад. <clears throat> Коротше, той піаніст так і далі сидить. Хм. Чепився окунець.
І сьогодні малі шурабайки. <clears throat> Щось нормальних не видно. О, ей! Зняла мені силіконку. Були якісь клюваки?
Саме вище, ні, нічого.
Ух ти. Пекаль малий. Опирався то добре. Блешня просто в шахті. Що ж, друзі, на цьому наша риболовля завершується. Що можна сказати? Напевно, ще тиждень, другий, і тоді почне вона дійсно жирувати. З сьогоднішньої рибалки я не побачив, що жор щуки почався. Можливо, із-за того, що сьогодні реально вдарило тепло, плюс п'ятнадцять, можливо, це повпливало на кльов. Але тим не менш, ми п'ять-шість чи сім щук впіймали. Впіймали достатньо непоганих окунців, як для цього місця. Давно тут таких не ловив. Ну, в принципі, кльов побачили. Нагулялися, провалилися, намочилися. Тепер валимо додому, сушитись і готуватись до нових змагань. Все, друзі, всім дякую за перегляд і до зустрічі на воді.